До цього місця допоміг Господь, і ми добре зробили, що прийшли в Дім Божий, бо Він є серед нас. І кожен раз, як ми приходимо, як я люблю нагадувати, ми приходимо з одною ціллю прославити Господа. Але я сьогодні б хотів сказати, що Бог очікує від нас. Ми прийшли в Дім Божий, і що Він від нас очікує. Я прочитаю Слово Господнє. Це буде книга Повторення закону, 10 розділ, 12 і 13 вірш, такі слова. «А тепер, Ізраїлю, чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, щоб боятися Господа, Бога твого, ходити всіма Його дорогами і любити Його, і служити Господеві Богу твому усім своїм серцем <clears throat> і всією душею своєю, і виконувати заповіді Господа та постанови Його, що я наказую тобі сьогодні, щоб було тобі добре». Слава Господу! Тут говорить до Ізраїля, але так само й до нас відноситься. Перше, що я взяв, що необхідно, це боятися Господа Бога твого. Ви знаєте, браття і сестри, не в тому силі, що ми прийшли в Дім Божий, ми в страхові переживаємо, боїмося когось, але ми просто прийшли в трепеті в Дім Господній. Бо ми розуміємо, що на цьому місці Господь. Я не думаю, що ми йдемо в Дім Божий, просто себе так вільно почуваємо. Я вірю, що ми приходимо, бо ми розуміємо, що на цьому місці є присутність Божа. І на цьому місці Господь наблюдає за нами. Знаєте, <clears throat> саме слово з єврейського – це пошана, благоговіння. Ми приходимо, ми його поважаємо, ми стоїмо перед ним. Це не просто, знаєте, як часом, о, це мій друг чи що. Він є всесильний Бог, Він всемогутній Бог, Він наш Творець, Він пристав Він є серед нас, Він наблюдає за нами, і Він сьогодні буде бачити, як ти будеш його славити, як ти будеш його прославляти, чи дійсно твої сьогодні думки будуть з ним. Друге, що жадає Господь, це щоб ходити всіма його дорогами. Знаєте, є різні дороги на цій землі. Люди вибирають дороги, одні дороги до неба, другі в інші місця. Ми вибрали цю тернисту дорогу тяжку, браття і сестри, вона нелегка. Але я дякую Богу, що цією дорогою йде нами Господь. Не важно, скільки дорог, знаєте, як важно чути цей голос Божий, щоб йти правильною дорогою. А для цього, щоб чути голос Божий, де ми почуємо? Ми приходимо в дім Господній, ми читаємо Слово Боже, ми черпаємо сили, і слава Богу, до цього місця поміг нам Господь. Я вірю, що ми йдемо тою правдивою дорогою, бо ми є в Домі Божому. Ми йдемо тою правдивою дорогою, бо ми прийшли перед лицем Господнім. І якщо подивитися назад, якби не Господь, чи був би я на цьому місці? Якби не Господь, чи був я би сьогодні в цьому служінні, браття, сестри? Але я дякую Богові, що цією дорогою, тому що ця дорога є самокраща. Ви знаєте, ми чули багато проповідь, і брат Богдан проповідав, є дорога з Єрихона в Єрусалим, а є з Єрусалима в Єрихон. Але я дякую Богу, що ми йдемо в вічний Єрусалим, ми йдемо до вічного неба. І я знаю, що на цій дорозі переживання, трудності, але я знаю одне – з нами є Господь. Третє, що тут написано, це каже, Це любити Його. Ви знаєте, це потрібно не тільки мені, це потрібно кожному християнинові. В цьому заключається наше християнство. Тому що Христос так полюбив нас, що віддав своє життя. Ми згадуємо смерть Христа. Він зійшов з неба, прийшов на цю землю, щоб я і ти мав життя вічне. Він віддав своє життя, Він нас полюбив до смерті хресної. Він не міняв якісь там, о, є, все, я переміняв щось інакше. Но Він віддав своє життя, Він пройшов цю дорогу. І тому важно, браття і сестри, знаєте, про любов дуже багато пісень, про любов можна багато говорити, але як важно мати це на практиці. Можна легко сказати, я люблю тебе це, але як важко показати це на практиці. Але в Бозі ми все можемо. І ми дійсно, коли приходимо в Дім Божий, ми шукаємо єднання з Богом, ми шукаємо, щоб Господь нам дав цю любов, ми шукаємо, щоб ми єдналися з Духом Святим. Четверте, браття і сестри, що написано, це служити Господеві Богу твоєму усім своїм серцем, всією своєю душею. Не важно, що я прийшов, я, може, чи я в хорі співаю, чи я пісню, чи я просто прийшов помолитися. Бог бажає, щоб я повністю сьогодні його прославив. Він не бажає просто, щоб мої слова тільки були. Він бажає, щоб моє серце сьогодні славило Його, щоб моє серце співало Йому, щоб моя душа, я казав, я проповідав в п'ятницю, казав, благослови душе моя Господа, каже псалмоспівець. Не чиясь душа, а моя душа благослови, щоб дійсно моє внутро славило Господу. Я не буду дивитися, хто інший як славить. Я сьогодні бажаю прославити Бога. Я бажаю сьогодні з'єднатися з Ним. Я бажаю пережити Бога. Я хочу з'єднатися з Ним. Браття, сестри, і так дуже важно. Я кажу, не важно, яку ми працю виконуємо. Чи це служіння діякона, чи пастора, чи співаємо, чи якусь навіть роботу робимо у церкві. Як важно це робити, як для Бога. Тому що ми ходимо перед Богом. Я не думаю, що ми прийшли в дім Господній просто так. Може, хтось прийшов, але я розумію, ми прийшли сьогодні прославити живого Бога. Моя і ваша ціль, знаєте, моя і ваша ціль сьогодні прославити живого Бога. Він создав мене з одною ціллю творив. Коли він создав Адама і Єву, йому було приємно насолоджуватися прохладі дня з ним. Говорити, сьогодні той самий Бог, йому приємно, щоб я і ти говорив сьогодні з ним. Щоб я і ти сьогодні прославляв ім'я Його. Щоб я і ти сьогодні славив Його у цей ранок, бо цей ранок создав Господь, щоб я і ти прославляв ім'я Господнє. П'яте, що тут написано, це виконувати заповіді й постанови Його. Це дуже важливо, браття, сестри, вникати в Слово Боже, жити по цьому Слову. Це є цей компас до неба, без нього ми не попадемо. Знаєте, як я казав, що є різні дороги, але коли ти заглядаєш в Слово Боже, ти знаєш, як попасти в небо. Воно показує тобі дорогу, воно показує тобі дійсно цей шлях, як ти маєш ним пройти. І благословенні ці люди, щасливі ці люди, які шукають Боже Слово, які вникають в нього. Щаслива і благословена ця людина, яка пробуває в ньому день і ніч. Він буде дійсно мати силу. Він ніколи не буде... Знаєте, браття, сестри, ніхто нам не може дати силу. Які б то не були сильні проповідники чи сильні брати, одну силу дає Господь. Він є на цьому місці. І якщо ти прийшов сьогодні шукати Його, і якщо ти прийшов на це місце, скажеш, як колись Яков сказав: Господи, не відпущу тебе, поки мене не благословиш. Коли ти склоняти будемо зараз ці перші молитви, я хочу пережити Бога. Я хочу ці перші молитви сказати: Господи, я нуждаюся в Тобі. Ти бачив, цей тиждень було трудності, трудовий, але Ти создав цю неділю, щоб я сьогодні мав єднання з Тобою, щоб я з'єднився з Тобою. І останнє, браття, сестри, закінчуються слова такі. Каже, тоді сьогодні, я це говорю тобі сьогодні, щоб було тобі добре. Тоді нам буде добре, коли ми дійсно будемо шукати Господа. І то, що я прочитав, Господь не просто так прийшов цей ранок. Він щось від нас очікує. Він не хоче, щоб ми просто відсиділи на лавках ці 2 години і пішли додому. Господь очікує від нас, я ще раз нагадую, щоб я і ти славив ім'я Його. Щоб я і ти, коли зараз склонимо коліна, воздав славу живому Богу, воздав хвалу Йому, подяку за всі милості, які Він являє. Ми часом не оцінюємо. Знаєте, ці люди, коли часом гублять, вони оцінюють то, що вони гублять. Ми часом це не оцінюємо. Але як добре, браття і сестри, що ми маємо цей ранок, ми можемо поправити в ці перші молитви, склоняємо коліна і молимось Йому. Амінь. Слава тобі, Господь!